Так, отже, ми з вами починаємо говорити про дієприкметниковий зворот. Я вам роздав абсолютно такі самі таблички, як ви бачите на дошці. Тому слідкуєте або за дошкою, або у вас в табличках. В підручниках е, правила не всі, тому вдома готуйтеся за цим листочком. Поїхали. Отже, ми з вами говорили, що дієприкметник, подібно до прикметника, описує якесь слово. Правильно? Сьогодні на уроці ми з вами будемо називати вже це слово так, як воно має називатися. Це слово називається означуване слово. Скорочується воно О С. Угу. Тому запам'ятали собі, собі, означуване слово – це те слово, яке ми будемо описувати нашим дієприкметниковим зворотом. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тепер треба розібратися в тому, що ж таке власне дієприкметниковий зворот. У вас написано, що дієприкметниковий зворот – це дієприкметник плюс залежні від цього дієприкметника слова. Ми з вами на попередніх уроках вже вчилися шукати залежні від дієприкметника слова, правильно? Правильно. Наприклад, якщо у нас є карти, е, давайте так, намальована картина, де буде означуване слово? Картина, де буде дієприкметник?
Намальована.
Намальована. Якщо я скажу намальована мною вчора картина, де буде означуване слово ще раз? Картина, де буде дієприкметник?
Намальована.
Намальована, де будуть залежні слова від дієприкметника? Мною і вчора. Так от наш дієприкметник плюс оці залежні слова разом утворюватимуть дієприкметниковий зворот. Тому ваш дієприкметниковий зворот це буде що? Намальована мною вчора. А картина – це означуване слово. Це зрозуміло? Далі запам'ятайте собі, що весь дієприкметниковий зворот, зі скількох би він слів не складався, з одного, з двох, з двадцятьох п'ятьох, байдуже. Весь дієприкметниковий зворот – це завжди означення, відповідно підкреслюється хвилькою. Це зрозуміло?
Угу.
Зрозуміло. Дивимося на приклад речення з дієприкметниковим зворотом. Подвір'я, засипане вночі снігом, радо зустрічало школярів. Скажіть, будь ласка, де наше означуване слово?
Подвір'я.
Подвір'я. Ми над ним надписали О С. Так? Де наш дієприкметник? Засипане. Бачите, я його вам у визначенні червоним позначив, і для зручності у всій табличці воно у вас теж червоним. Засипане – це наш дієприкметник. Де залежні від дієприкметника слова? Засипані коли? Вночі, засипані коли? Снігом. Тому дієприкметник разом із цими залежними словами утворює що?
Дієприкметниковий зворот. Тому в реченні цьому засипане вночі снігом – це ваш дієприкметниковий зворот. Це зрозуміло? Зрозуміло. А далі ми з вами будемо говорити про те, коли дієприкметниковий зворот комами виділяється, коли не виділяється. Це буде залежати від того, де він стоїть по відношенню щодо означуваного слова, тобто після нього чи перед ним. Це зрозуміло? Про це трошки згодом. Дивіться, яку помилку часто роблять, в чому помиляються. Дуже часто ось це означуване слово зараховують до складу дієприкметникового звороту. Так робити не можна. Ніколи. Чому? Тому що, дивіться, я вам знизу намалював схемку. Ваше означуване слово – це ніби вокзал. Ваш дієприкметниковий зворот – це ніби потяг. Ось ваш дієприкметник, який причепив до себе залежні слова. Скажіть, будь ласка, ви колись бачили, щоб потяг, від'їжджаючи зі станції, забирав з собою саму станцію, тобто сам вокзал? Ні, станція лишається. І на цю станцію можуть приїжджати різні потяги, тобто різні дієприкметникові звороти. Наприклад, подвір'я може бути засипане вночі снігом, підметене зранку бабусею, вкрите льодом після морозу. Тобто ми можемо будь-яку кількість цих дієприкметникових зворотів дібрати до нашого означуваного слова. Тому ми ніколи не можемо це означуване слово вносити в сам дієприкметниковий зворот. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, е- добре, з цим розібралися. Тепер про е- те, що, дивіться, дієприкметниковий зворот може бути в реченні один. Їх може бути два, три, п'ять, десять, двадцять, будь-яка кількість. Зрозуміло? Зрозуміло. В такому випадку між цими дієприкметниковими зворотами ми ставимо знаки точно так само, як при однорідних членах. Угу. Просто коми. Якщо вони поєднані з сполучником «і», наприклад, тоді кома не треба. Наприклад, стояла хата, е, обсаджена деревами і побілена бабусею. Між зворотами «і», значить, там кома не треба. Якщо стояла хата посаджена, е, обсаджена деревами, кома, побілена бабусею. Зрозуміли?
Угу.
Тоді кома, бо вони як однорідні члени йдуть. Що?
Якщо ми там два дієприкметникових звороти, ми їх всі виділяємо окремо, ну, в
Один своїми комами, другий своїми. Кожен окремо.
незвичайно те, якщо ми буде і.
Якщо і, то в тебе просто між ними коми не буде. Буде перед першим і в кінці другого, а між ними не буде, бо там і. Угу. Так, тепер про розділові знаки, тобто про кому при дієприкметниковому звороті. Бачите, що в нас є дві колоночки «ставиться» і «не ставиться». В наших схемах означуване слово позначається О С. Дієприкметниковий зворот? Д З. Угу. Дивимось. Кома ставиться в тому випадку, якщо у вас спочатку є означуване слово, а після нього стоїть дієприкметниковий зворот. Угу. Дивіться, якщо після дієприкметникового звороту далі речення немає інших слів, то у вас після дієприкметникового звороту просто крапочка. Якщо після звороту є ще продовження речення, то тоді зворот обов'язково комою треба закрити. Тому що зворот ми відкриваємо комою і закриваємо комою. Для чого ми це робимо? Для того, щоб цей зворот з речення можна було викинути. Якщо ми зворот викидаємо і читаємо речення, і воно лишається нормальне, граматично правильне, значить зворот ми виділили комами правильно. Це як спосіб перевірки. Якщо ви поставили коми, читаєте речення і виходить якісь, якась нісенітниця, то знаки ви поставили неправильно, треба ще раз перевірити. Ага. Тому зворот з усіх можливих боків комами виділяється. Отже, дивимося. Робітники, стомлені за день, заснули. Скажіть, будь ласка, де означуване слово? Робітники, де дієприкметник? Стомлені, де дієприкметниковий зворот? Стомлені за день. Правильно? Наш зворот «стомлені за день» стоїть після означуваного слова «робітники», тому ми кому перед зворотом і після звороту ставимо, оскільки ще є продовження речення. Зрозуміло це? Якщо ми цей зворот з речення викидаємо, в нас лишається що? Робітники заснули. Нормальне речення? Нормально. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Отже, якщо означуване слово перед зворотом, кома буде. Сюди стрибаємо. Кома не ставиться, якщо вони міняються місцями, тобто якщо у вас спочатку дієприкметниковий зворот, а потім означуване слово. Дивимося, подаровані сестрою квіти довго стояли у вазі. Де означуване слово? Квіти, бо ми їх описуємо, правильно? Де зворот? Подаровані сестрою, він стоїть перед означуваним словом. Отже, кома не потрібна. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивіться, від того, що ми не ставимо кому, це не перестає бути дієприкметниковим зворотом. Це все одно дієприкметниковий зворот. Це все одно означення, просто він не виділяється комами. В такому випадку. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивіться, тут навіть інтонаційно будете відчувати, чи треба кома, чи не треба. Якщо ми прочитаємо це речення, робітники, стомлені за день, заснули. Інтонаційно чуються паузи, відповідно, треба коми. А тут подаровані сестрою квіти стояли у вазі.
Ми не робимо паузу ось тут, правда? Подаровані сестрою квіти стояли у вазі. Угу. Вона навіть інту- інтуїтивно там не проситься. Тому і коми немає. З цим зрозуміло? Зрозуміло. Друге правило, дивіться, схема подібна до цієї, правда? У нас спочатку дієприкметниковий зворот, потім означуване слово. Але в чому полягає відмінність? Якщо після дієприкметникового звороту перед означуваним словом у вас влізли якісь інші члени речення, байдуже які, які-небудь, хоча б одне якесь слово, то кома після звороту буде. Угу. Дивимось, наприклад. Стомлені за день дуже швидко заснули робітники. Означуване слово де в нас?
Стомлені.
Означуване слово. Робітники. Ось воно аж в кінці. Зворот де? Стомлені за день. Бачите, між ними дуже швидко і заснули, ще інші слова повлазили. Якщо між означуваним словом і дієприкметниковим зворотом, який стоїть перед цим означуваним словом, є інші члени речення, то зворот комою виділяється обов'язково. Почули? Почули. Питання тут є? Чудово. Рухаємось далі. Далі правило, бачите, з трьома знаками оклику. Це там, де часто роблять помилку. Схема, подивіться, дієприкметниковий зворот, потім означуване слово. Абсолютно така сама. Тільки тут є кома. Чому вона є?
Причина.
В тому випадку, якщо ваш дієприкметниковий зворот має відтінок причини, тобто з якої причини щось далі сталося, комою він виділяється. Угу. Навіть якщо стоїть одразу перед означуваним словом. Дивимось приклад. Налякані пострілом, олені кинулися тікати. Де означуване слово? Олені, правильно? Чому олені кинулися тікати?
Налякані
Бо були налякані пострілом. Бачите, що це причина? Тому і кома. Налякані пострілом, пауза чується, олені кинулися тікати. Це зрозуміло? Зрозуміло. Запитання тут є? Немає. Будьте уважні, оцей відтінок причини потрібно навчитися відчувати. Якщо ми подивимося отут, подаровані сестрою квіти довго стояли у вазі. Є тут причина? Ні, нема, тому й коми нема.
Вони стояли в вазі саме тому, що їх подарувала.
Ні. Так, добре. З цим розібралися? Розібралися. Ну і четверте правило. Якщо у вас означуване слово, це особовий займенник. Особовий займенник – це я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Якщо означуване слово – це особовий займенник, незалежно від того, зворот стоїть перед ним чи після нього, зворот завжди виділяється комою. Угу. Це тільки якщо означуване слово займенник. Дивимось приклад. Надзвичайно красиво вбрана, вона приваблювала погляд. Де означуване слово? Вона, ми її описуємо, так? Вона. Де дієприкметниковий зворот?
Надзвичайно красиво вбрана, так? Стоїть перед означуваним словом займенником, кома потрібна. Так? Так. Міняємо конструкцію речення. Вона надзвичайно красиво вбрана, е- приваблювала погляд. Означуване слово так само вона, дієприкметниковий зворот надзвичайно красиво вбрана, стоїть після означуваного слова займенника, комою з усіх можливих боків виділяється. Запитання. Я вас дуже прошу, не губіть оті коми, якими ми звороти закриваємо, якщо вони стоять всередині речення після означуваного слова. Бо часто його відкривають, а закрити забувають. Закривайте. Коми – це стіни. Ви поставили стіни для того, щоб можна було викинути цей зворот з речення і перевірити, чи правильно воно звучить. Перевіряємо. Вона приваблювала погляд. Нормально звучить речення? Нормально, значить коми стоять правильно. Запитання. Це все, що ви маєте знати про дієприкметниковий зворот. Принаймні, поки що. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло.